Вітаю! Сьогодні подивимося питання, чи звертався чоловік, загаданий вами, до таролога. Якщо звертався, то що він там хотів, хотів дізнатися і що йому відповіли. Коротко глянемо, швиденько. Так, чи звертався? І що йому там могли сказати, так? Ну, по силі міг звертатися, так, в нього дуже багато, якби, дуже багато могло бути запитань і мало відповідей. Сердився, депресія зараз. Так, він міг звертатися з тим, що е, якийсь такий потяг, який він не, не знає, що з ним робити, він не знає, як це пояснити, це як ментальний потяг. А, так, і що? Ну, що він постійно за вами слідкує і хочеться якихось змін йому, а змін немає, що йому сказали? Рішення. Ну, могли сказати, що, типу, у когось є сім'я або в чоловіка, або у вас, і це як певні обмеження, і тут треба приймати рішення важливе дуже. Так, і що він вирішив? Ну, поки що він думає, в ілюзіях. Поки що він нічого не буде робити, буде думати. Так, затягується, тому що тут багато страхів у чоловіка, тому треба дати йому час, а далі подивимось.